Підняв настроение.
Ну, машина падає.
<laughs> Да.
Да.
Області від 29.07.2021 року. Судове засідання у нас з'явилося.
З'явилися представник позивача 1, представник відповідача, представник позивача 2 не з'явився, є присутній відповідач. Треті особи на стороні позивача Бурий Микола Іванович.
Особи на вашому боці.
Так було писав.
Так. Да. Так, продовжується слухання апеляційної скарги Мовчана Миколи Петровича. Судове засідання у нас з'явилися треті особи на стороні позивача.
Третя особа на стороні позивача це Бурий, Вихованець, Кузьменко Микола Трофимович, Матушевич, Мовчан, Людмила Васильівна, Усенко Сергій Володимирович і Шаманська. Третя особа на стороні відповідача тільки Войтенко Микола Петрович, Войтенко Наталія Петрівна і Мовчан Людмила Петрівна. Інших немає присутніх.
Мгм. Добре. Так, як сторони вважають, чи можливо почати слухання справи за відсутності осіб, які вказані? Там у нас нотаріус надсилав, що просить слухати справу за її відсутності. Справа вже це втретє, так, чи четверте? Втретє визначається, в реєстрі зброшені всі ухвали, тому якби могли ознайомитися з ухвалами і з'явитися в судове засідання. Чи вважаєте ви можливим продовження слухання справи за відсутності зазначених осіб?
Так, представник позивача вважає за можливе слухати справу за відсутності позивача.
Так, ваша честь, вважаємо, що перепон немає, можемо продовжувати слухання.
У інших є якась особлива думка?
Ні.
Немає. Добре. Тоді колегія суддів радить місті ухвалила слухати справу за відсутності зазначених осіб, які неодноразово викликали судове засідання, повідомлялися і в електронному реєстрі були відомості, що їх виклику, але без поважних причин судове засідання не з'явилося. Скажіть, будь ласка, на прошлому судовому засіданні ми заслухали повністю пояснення сторін. Чи є на сьогодні у сторін будь-які доповнення? Доповнення.
Представник позивача адвокат Микола доповнень
Ну, ми бачимо, що ви надали пояснення, да.
Немає. Є документи, які ми надали. Так, але це в дебатах, які їх озвучу.
І в дебатах будете озвучувати.
Так, але там так як там є ті документи, то я на них можу хіба послатись.
Добре?
Вони відомі зокрема.
Дивіться, як ви хочете, можете зараз доповнити, можете потім доповнити.
Доповню в контексті тому, що це за документи, але я бо їх, по суті, хотів бачити де по певній мірі суд.
Це ви долучили тут, коли сиділи там, чекали, не надавали інші сторони для того, щоб вони...
А воно їм відомі, ці документи, це ж їхні документи в тому числі.
Угу.
Допустимо, якщо взяти ухвалу Київського апеляційного суду по справі, за яку запитував суд, то копія цього документу також є у представників відповідача.
Ще раз, що це за ухвала? Бо ж давайте, ми ж під фіксацію все.
Ухвала Київського апеляційного суду у справі номер 362 дріб 4394 дріб 19 з приводу спору Мовчан Олени Іванівни з СВК Новоселицька про її там звільнення з роботи.
Це там, де вона відмовилася, рішення було визнано нечинним, да?
Так. І рішення визнано нечинним. Справу закрито, рішення визнано нечинним. Суд цікавився, ми встановили так.
За її власним бажанням. Далі вам була долучена довідка щодо виведення коштів з рахунків СВК Новоселицьке, да?
Цю довідку готували також позивачі. Після неї там йдуть документи, які також відомі відповідачу, щодо того, яким чином і які суми коштів вводилися. Це в тому контексті, як цікавився суд, що відбувалося, чи були договори якісь, які були вчинені поза волею учасників кооперативу, з порушенням фактично їх прав.
Ну, суд доцікавився, але це ж ви знаєте, да, що це предмет окремого суду.
Так. Але так як я це зараз говорю, то і суд би знову сказав, ну а що ти це говориш? Тому я от надаю. Я розумію, що стадія не та, але суду воно.
Добре. Дякую.
І от підтвердження того, що зверталися члени кооперативу до нового керівництва СВК з проханнями надати фінансову звітність, можливість допустити до підприємства, до основних активів. Цього, звісно, не було, реакції не було. По суті, по сьогоднішній день і позивачі, і треті особи на стороні позивачів позбавлені будь-якого права брати участь в роботі кооперативу, його діяльності, прийнятті рішень і тому подібне. Також в матеріалах справи є рішення від 5.11.2020 року загальних зборів, де було прийнято нових членів кооперативу поза волею, знов-таки без повідомлення інших учасників кооперативу. Вони були позбавлені можливості обговорити це питання, голосувати, не голосувати, тому подібне.
Щодо прийняття рішень кооперативу, да? Ну, ми вже вас з'ясовували і хотіли б трошки уточнити в цьому моменті. Скажіть, будь ласка, було після того, як оскаржуване рішення, було прийнято рішення, де Мовчана Миколу Петровича опять обрали головою кооперативу, да?
Так?
А потім пройшов час, да? Там були якісь рішення, от нам в цій частині не зрозуміло. Там, що Войтенко, це, ми так розуміємо, ви збиралися, що Войтенко контролювати її діяльність було рішення, да?
До контролю її діяльності.
Так, ну і члени кооперативу, коли зверталися до у визначеному порядку, як там ініціативна група в тому числі, до керівництва кооперативу з приводу того, аби були надані документи про діяльність, фінансова звітність, так як вони мають право це робити.
А, ну оце от що що.
Вони не реагували, відповідно проводились різні там загальні збори, які не стосувалися внесення змін, а стосувалися виключно, ну, так, адміністративно-господарської діяльності внутрі кооперативу.
А щодо зборів, от, що це були за збори, коли вони були, ще там якісь збори були в листопаді 2020 року, коли Войтенка опять обрали головою кооперативу.
Про це ж ми вже говорили. Це ж ми і говоримо про те, що поки йшли всі судові збори, судові засідання тривали у справі. Про ці загальні збори нам стало відомо через той період часу, коли вони вже пішли і провели цю реєстраційну дію по заведенню нових членів кооперативу, ну і по переобрання Войтенко знову головою кооперативу. Це були
Тобі ж, наскільки ми зрозуміли, Войтенка зараз переобрана головою кооперативу і зареєстровано це?
так, як і була після з 19-го року. Так, вони це провели самостійно.
Ще таке питання. От колеги судді, уважно вивчаючи матеріали справи, ми так зрозуміли, що оця ухвала, яка була внесена, заборона в реєстр щодо проведення реєстраційних дій, ну, там реєстратор коли вніс рішення оскаржуване, а потім ви не змогли своє внести, тому що було, да.
Підвішений був реєстр. Підвішений реєстр. Підвіс так званий.
Ми так зрозуміли, що є відповідь Печерського суду, що ця ухвала взагалі не виносилась.
Так, я поясню. Отже, Печерський не виносив, Голосіївський не виносив. Тобто про заборону внесення будь-яких змін ще в 19-му році.
Ага.
Водночас таких підвісів по Україні станом на, по-моєму, початок 21 року було там понад сотню. І про це знало Міністерство юстиції.
А ви оскаржували це до Міністерства юстиції? Ну, як це?
Та там скарг було
Получається, фактично, вам дають два суди відповідь про те, що вони не виносили цих документів щодо заборони, а у вас, получається, заборона висить в реєстрі і ніяких реєстраційних дій провести.
Шановний суд, ми зверталися до Міністерства юстиції як до компетентного органу у сфері здійснення державної реєстрації, і відповідно вони там розглядали наявність, відсутність порушень. Міністерство юстиції за каденції попереднього міністра юстиції Петренка і вже за нового міністра Малюськи. За міністра Малюськи, так як строки всі були пропущені раніше ще за міністра Петренка, звернення зі скаргами від всіх можливих членів кооперативу, з формальних причин було відмовлено в розгляді скарги. Відмовлено.
А чому?
Ну, сказали, у вас там не всі завірені копії документів, у вас там якісь документи пропущені.
Ну, так ви б завірили, опять звернулися.
А строки йдуть 60 днів на подачу скарги було. І поки оце гралися, я перепрошую за такий
Так, а ви чому оскаржувати дії до суду?
Міністерства юстиції, а воно нас би тільки повернуло би до того, щоб нас би це була б гра в...
Да. Ну, добре, ми зрозуміли.
Ну, тобто ми б розплодили би купу, ну тоді ще я не працював з Позивачами. Тоді би і так на той час наплодили судових проваджень попередні юристи, що там треба було 5 юристів, щоб цим займалися. Не знаю, навіщо це робилось, але це не предмет справи. То коли оці підвіси в 2021 році стали знімати наказом міністра юстиції. Одномоментно, ми цього також просили, одномоментно накази були видані міністром юстиції і підвіси були зняті в ручному режимі. Так як вони внесені були безпідставно, там так в наказі висловлюється позиція. Але так як Войтенко, очевидно, мала там відповідні в реєстрі можливості бачити, що вже підвіс знятий.
Так це всі мають, ну, мабуть,
Ну, його треба, ну, хтось має через маячок, через ЄДР, так як вона має доступ до цього.
Ну, так, наскільки ми знаємо, раніше можна було піти до нотаріуса, не знаємо, як зараз, і взяти витяг.
Щодня треба брати. Треба брати щодня. Вранці, в обід, ввечері, вранці, в обід, ввечері. Той, хто має підпис, тобто той, хто має запис в реєстрі про те, що він директор, керівник підприємства, він отримує це автоматично.
Ну добре, ми це зрозуміли.
І це немало можливості. І коли нам говорять про те, що от ви тільки знали вже в реєстрі по факту, що внесено ці нові зміни і внесено нову кількість членів кооперативу, там 10 штук додали чи 15. Тоді пішли знову це все оскаржувати. Ну і його скасували.
Ну, тим більш все одно вже на момент розгляду справи в суді першої інстанції, ми, наскільки зрозуміли, то вже було лише рішення від листопада щодо переобрання.
Але ми ж про нього не знали, нам про нього ніхто не повідомляв. Ми судилися, подаючи в грудні позов 2020 року, ось цей, який ми зараз слухаємо, із номером цієї справи. Ми судилися таким чином, як не знаючи про те, що є це рішення. Попри це, представник зараз тут він представник відповідача, а там він представник позивача проти відповідача. Подали позов про визнання недійсним того рішення від 5.11.2020 року. Ось цей представник, він вже тепер судиться проти СВК Новоселицьке.
СВК Новоселицький.
Там вони, тут вони з СВК, а там вони проти СВК.
Що робить? Да.
Ось.
І позивач Мовчан Людмила Петрівна.
І відповідно те рішення, та справа зупинена.
Дайте вашому представнику, якщо буде доповнення, скажете.
Справа зупинена в першій інстанції до розгляду справи ось тут. У нас згодом.
Мгм. Ви оскаржували зупинення?
Зупинення не оскаржували.
Зупинення.
Ми там треті особи.
Я зрозуміла.
І вступили теж вже по факту, коли зрозуміли, що є це засідання, що є ця справа. Тож вони ініціювали між собойчик, я перепрошую за такі.
Добре, зрозуміло. Так, давайте ми, у нас є юридична мова.
Так, згоден.
Все, те, що ми хотіли з'ясувати, ми з'ясували. У вас є якісь доповнення?
Да, так як сказав мій адвокат, що по суті, і Мовчан Людмила Петрівна там позивач проти тих зборів 11.20, проти СВК Новоселицький.
Тільки по суті.
А тут вона, третя особа на стороні відповідача.
Відповідачі.
А адвокат там теж. Тут він захищає СВК Новоселицький, а там він проти СВК Новоселицький на стороні Людмили Петрівни.
Добре, присядьте. А у вас є якісь доповнення, представники відповідача?
Ваша честь, з приводу поданих додаткових документів, я, ну, хіба що суд.
Ну, ми так розуміємо, що це для огляду надали, тому що це, ну, це ми ж з'ясовували взагалі, тому що у нас наполягали на те, що майно відчужується, тому ми з'ясовували, але це, ну, все одно інші спори.
Так, ваша честь, вони не стосуються предмета спору, так. Звичайно.
Не та стадія, щоб прийняти їх до.
Да.
І просив би їх, да, не приймати до уваги при винесенні рішення.
Ми їх навіть не можемо якби оцінити, тому що, ну, це ми ж з'ясовували, я кажу ще раз, тому що були підстави, що виносяться такі рішення, коли відчужується майно. Ну, навіть з цих документів, да, що у нас тут? Купля продажу цементу. Ми так зрозуміли, що по цементу і техніці є ж кримінальна справа, да?
Є наявне так кримінальне провадження, ваша честь.
Да. Добре. А ще щось по суті хочете додати?
Ні, я хотів би тільки прокоментувати те, що тільки що було сказано.
Да, давай.
От, хотів би сказати, що ухвала про підвіз, про яку говорить мій опонент, що її не знали, маячки, я не розумію, але я знаю, що реєстраційні дії, які відбувалися потім по зміні, ну, щодо протоколу від 5.11.2020 року, відповідно до якого зараз Наталія Петрівна Войтенко є головою кооперативу, то опоненти про ці зміни дізналися в той же день. Відповідно, в них, мабуть, маячки якраз стояли, тому що в подальшому ті реєстраційні дії оскаржувалися в 2021 році і в Міністерстві юстиції, і потім в господарському суді міста Києва.
І що було?
Що, ваша честь?
Що було за наслідками розгляду справи?
Відмовлено, ваша честь, тому що відмовлено, ну, вчинено відповідно до закону реєстраційні дії і відповідні всі
А чому? Які підстави?
Ні.
зміни, які відбулися.
А там оскаржувалося тільки порушення реєстратора?
Адміністративні порушення, ні, Мін'юсту оскаржували в господарському суді.
Ну, вірніше, так.
Процедурні порушення Мін'юсту нібито при розгляді цієї справи.
А, ну, зрозуміло.
Угу.
От. Тому що я хотів сказати. Ну, а так, в принципі, все.
Ну, присядьте, будь ласка. У вас доповнення є яке? У третіх осіб є доповнення? Щось хтось хоче сказати? Добре. Тоді колегія суддів переходить до стадії вивчення доказів. Скажіть мені, будь ласка, чи бажаєте ви звернути увагу на якісь докази окремо в матеріалах справи? В принципі, коли ми заслуховували ваші пояснення, ми матеріали справи піднімали і з'ясовували, що там як. Бажаєте ви, може, окремо на якісь докази звернути увагу?
Представник позивача адвокат Находка. В минулому судовому засіданні дійсно детально ми по них пройшлись, звертали увагу на ті докази, на які просили звертати увагу. Всі в сукупності слід оцінювати до обставин справи, які ми дослідили. Що бажаю.
Ви
Ні, ваша честь, вважаю, що достатньо так ми вже не в одному судовому засіданні вивчали всі матеріали справи.
і пояснення свідків вивчали, і, ну, да.
Тому я думаю. Так, ваша честь, я вважаю, що вивчено все достатньо.
Ви, Микола Петрович, вважаєте за щось? Може, на якісь докази звернути увагу?
Ні. Ні.
Ви? Ні. Тоді колегія суддів закінчує перевірку обставин справи і доказами, переходить до судових дебатів. Будь ласка, представник апелянта в судових дебатах, про що ви просите суд? Слухаємо вас уважно.
Дякую, щось. Я, як представник апелянта, вважаю, що ми детально дослідили матеріали справи. Вважаю, що доводи апеляційної скарги максимально підтверджуються доказами, на які ми могли посилатися, які є в матеріалах справи. Вважаю, що в судових засіданнях було встановлено порушення і порядку, і регламенту при скликанні зборів. Було порушено процедуру встановлення і визначення кворуму і проголосовано було загальні збори без кворуму. Спростувань і доказів на спростування зі сторони відповідача надано суду не було, вважаю. Цілком достатньо і переконливо є та обставина, що загальні збори скликалися з порушенням процедури, визначеної статутом та законом про кооперацію, проводилися з порушенням, визначених законом про кооперацію та статуту кооперативу. Відповідно, кворуму не було, як ми на це посилалися, адже цього не є зафіксовано, що передбачено обов'язково має бути встановлено для загальних зборів. А окрім того, в довіреностях, які надалися суду для їх дослідження, однозначно є посилання на те, що повноважень у представника за довіреністю голосувати по ряду питань не було. Порядок голосування в загальних зборах однозначно було порушено, і це є кожен з цих обставин є окрема підстава для скасування визнання незаконних зборів, загальних зборів кооперативу. Бо ж голосування мало б бути таємним в даному випадку щодо питань по голові про його зняття і про його переобрання. Цього не було, цього не спростовує відповідач, говорить, голосували усно підняттям рук. Посилання на те, що відбували загальні збори, і доказом цього є якісь фотографії. Вважаю, що ці докази і ці фотографії не є, по-перше, не є належними допустимими доказами, а окрім того, з них не можна дійти висновку, що що фотографувалися якісь, скажімо так, збори, які мали адміністративно-управлінсько-господарські функції організовані. Тобто там не можна зрозуміти, що йде засідання, що є головуючий, що є якісь результати голосування фіксуються. Фотографії голів людей з якоїсь там підвищеної місцевості не можуть бути доказом того, що збори як такі були і що вони проводились відповідно до закону. Навпаки, документи, які є матеріали справи, спростовують усі посилання відповідача. Виходячи з цього, ми просимо апеляційну скаргу задоволити, а рішення суду першої інстанції скасувати.
у повному обсязі. На чому ми наполягаємо, вважаємо, що це встановлено було в судовому засіданні належно і переконливо на користь позивача і апелянта.
Добре, ми зрозуміли. Ви щось бажаєте додати? Підтримуєте?
Я все підтримую.
Угу. Слухаємо вас уважно.
Шановний суд, наша позиція безумовно ґрунтується на тому, що рішення суду першої інстанції є законним. Трактування опонентами тих обставин, які вони вважають, що це є порушенням закону, в тому, що щодо порядку проведення зборів та їх наслідків, це їхня позиція і, відповідно, порушень ніяких немає. Всі докази у справі, а також покази свідків, які надані, підтверджують, що збори відбулися законно. Опонентами ці обставини не спростовані в жодному разі. При цьому докази, які підтверджують, що збори відбулися, були надані тим же позивачем і третіми особами, які на стороні позивачів. Чому так я вважаю, опоненти, як то кажуть, роблять акцент на фотографіях? Тому що, безумовно, вони були зроблені в той же день, в той час, під час проведення зборів. Відповідно, це питання для них дуже є критичним, яке підтверджує. В той же час відповідач не наполягає, що тільки фотографії, зроблені за час зборів 10 квітня 2019-го, тільки вони підтверджують, що збори відбулися. В сукупності достатньо доказів у справі, що збори були, і підтверджуються не лише фотографіями, наданими до матеріалів справи. Відповідно, ми просимо апеляційну скаргу залишити без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін.
Присядьте, будь ласка. Ви щось хочете додати? Хтось із третіх осіб щось хочете додати? Ми так зрозуміли, що ні, да?
Здається, ні.
Репліки сторін по ітогам дебатів є? Репліки. Є?
Так, коротко. Я абсолютно, можливо, в дебатах всіх деталей і наших посилань, що збори незаконні, не відбулись і неналежно оформлені, і не можна це довести, я не вказав в деталях.
Це і є коротко.
Але під час судового засідання досить довгих і неодноразових ми дуже детально розбирали кожну обставину, на яку ми посилалися, як на підставу того, що збори незаконні, їх не було, вони не були проведені. І вони здійснені в такому вигляді, в такому порядку, що прямо порушують права і інтереси членів кооперативу і позивачів.
Добре. Нарадча кімната, чекайте хвилинку, чекайте.
13.12.2022 року Північний апеляційний господарський суд у складі колегії суддів, головуючий, суддя Руденко, судді Барсук, Пономаренко, при секретарі Велелуцький за участю представників сторін, розглянувши у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Мовчан Миколи Петровича на рішення Господарського суду Київської області від 29.07.2021 року у справі номер 911 36 56 20 за позовом Мовчан Миколи Петровича, Мовчан Олени Іванівни до сільськогосподарського виробничого кооперативу Новоселицький за участі третіх осіб, які не заявляються самостійно на предмет спору на стороні позивача Бурого Миколи Івановича, Василенка Надії Михайлівни, дуже мішає світло, Кузьменка Миколи Трофимовича, Кузьменка Наталії Миколаївни, Матушевича Василя Андрійовича, Мовчана Віталія Петровича, Усенка Сергія Володимировича, Федоренка Наталії Петрівни, Шаманської Наталії Олександрівни, третіх осіб на стороні відповідача, приватного нотаріуса Київського міського нотаріального округу Харькавої Оксани Віталіївни, державного реєстратора комунального підприємства реєстрації плюс Тавкайла Уляни Васильівни, Бабенка Галини Григорівни, Віценка Василя Даниловича, Вихованець Ігоря Руслановича, Войтенка Миколи Петровича, Войтенка Наталії Петрівни, Красного Василя Івановича, Матушевич Олени Васильівни, Мовчан Людмили Петрівни, Мовчан Людмили Васильівни, Мовчан Романа Петровича, Остроух Віталія Івановича, Пророченка Володимира Борисовича, Роженка Ольги Панасівни, Сухомлин Марії Дементівни, Шурашкевич Надії Іванівни про визнання недійсними рішень загальних зборів та скасування державної реєстрації змін. Керуючись статтями 129, 236, 269, 275, 277, 279 Господарського процесуального кодексу України, Апеляційний господарський суд постановив апеляційну скаргу Мовчан, если не будет, ну не щелкайте, пожалуйста, светом, плохо видно очень.
Пробачте.
Мовчан Миколи Петровича на рішення Господарського суду Київської області від 29.07.2022 року у справі номер 911 36 56 20 задовольнити частково. Рішення Господарського суду Київської області від 29.07.2021 року у справі змінити, виклавши мотивувальну частину в редакції цієї постанови. В іншій частині рішення залишити без змін. Судові витрати зі сплати судового збору покласти на Мовчан Миколу Петровича. Постанова набирає законної сили з моменту її проголошення та може бути оскаржена в порядку та строки, передбачені Господарським процесуальним кодексом.
Тепер ми для представників роз'яснюємо. Щодо способу захисту відновлено. Вам зрозуміло ефективного способу захисту, враховуючи те, що було рішення уже листопада. Щодо проведення зборів, колегія суддів встановила порушення скликання і порушення кворуму. Вам зрозуміло це?
Да.
Вам зрозуміло це, представник? Вам зрозуміло це?
Ні.
Ну, отримаєте повний текст і тоді ще раз наголошую щодо ефективного способу захисту, враховуючи те, що вже було інше рішення щодо її обрання. А щодо порушень, ще раз, ті, які були на зборах, вони встановлені. Все. Дякуємо за участь, до побачення.
Вже стоїли
Ну, я вам казав, що не буде.
Да, я так і казав.
Бачите, а коли можна повний текст?
Наша пісня гарна нова. Начинаємо її знову.
Так це що, типа, вперше? Чи ні?
Та ні.
Ні.
Що це?
Ні, отримайте повний текст і побачите.
Ну, не файно ви захищали.
З адвокатом поспілкуйтеся, я думаю, що адвокат
Це типа да, танцювала,
Нема,
вам
танцювала і не поклонилася.
не зможу я їм пояснити.
Що ще треба суду приносити для цього?
На жаль, не зможу пояснити.
Мішок
Що треба?
Це нереально
грошей.
Да, гроші приносить
пояснити людям.
Микола
і все.
Нереально пояснити.
Петрович, ну ви постійно, от розумієте, коли щось не по-вашому, ви постійно.
Що постійно, йди отсюда, блядь!
Іди отсюда нахер!
Іди отсюда, брешеш тут, блядь!
Іди отсюда быстро, не знімай мене!
Добре, добре, добре.
Знімаю.
Шарати.
Ми підемо.
Стоять, дивиться в очі, брехать людям, що я була на зборах.
Зрозуміло, зрозуміло.
Дійсно, дійсно, оце да, це важко.
Микола Петрович, давайте виходити.
Як збори оголошення були, які оголошення?
Та не надо.
Та ще раз вам кажу, що до цих зборів оголошення встановлено порушення порядку.
Але ефективність
А чого не скасували рішення?
Ваша честь, ви не
А чого не
якраз в тому полягає, що
доведете
А чого не
скасували?
тут скасувавши
А
скасували?
рішення, ми би виграли ту інстанцію.
таємне голосування, ну то ж скільки ж можна?
Для того цей позов був сформований.
Куди ж йти, якщо це так зараз у суді оце так
Ви прекрасно це розумієте.
Да, все ви розумієте, тільки не виносите.
вирішується? Ти оце відвелися,
А таємне голосування.
Це було скрізь, Микола Петрович, так само і Мін'юст, і все.
ці типа так зробили. Та люди добрі, а де ж правду
То
Розумію, розуміємо.
шукати?
де шукати мені правду, скажи?
Де шукати правду? А на що ж тоді суди?
2 роки я в суді.
А вам Мін'юста не вистачило оцим.
А на що суди тоді?
Я не знаю.
Для чого ті суди? Для чого?
Для чого ті суди, щоб оце такого воно робилося?
Для того, щоб вирішити все по закону.
Вирішити. А таємне голосування ви встановили, що не було таємного голосування.
Добре.
Знаю, що правда на нашій стороні, типа і вашим, і нашим.
Вам сказали, що там все в повному тексті.
Та ми знаємо, що ти мішок грошей заніс.
Я знаю.
Ми це знаємо.
Це капець.
Ми це знаємо.
Доведи.
Кинеш зразу на три заяви.
Взагалі не тикай там.
Нащо ці суди? Нащо вони? Що в них вирішується?
Затикали.
Тобі ще грошей дасть.